Всім привіт! Ви на каналі Палдог. Ми вже виїхали в автобусі, ждемо, щоб він їхав. І зразу на початку відео хочу вас попросити поставити лайк, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Віка, ти можеш мене не тримати? Я хочу стояти своїми лапками. Ні, Флафі, я тебе не можу не тримати, бо ти впадеш. Вік, не тримай. Флафі, ні. Віка, да. Флафі, ні. Ти впадеш. Отут я тебе можу загубити. Ну, пожалуйста. Ні, Флафі. Ладно, а що мені робити? Не знаю, що хочеш. А можеш дати мені телефон мій? Можу, але він розряджений. Ти ж його вчора на зарядку не поставила, в рюкзак быстро впихнула. Ти ще й така захекана була. Ой, забула. Я хочу в вікно подивитись. Ладно, давай. Конечно, вид дуже прикольний на сусідній сірий автобус. І ще й високий, що все заступає. І нічого не видно. О, ми вже виїхали. О, наконец-то. Ура! Я хочу дивитися в вікно. Но так неінтересно їхати. Ладно, ні, не хочу дивитися в вікно, там таке сонце сліпить сильне. А хоча ні, інтересно. А, прикольно. Ой, я себе там бачу. Бачу. Ладно. Флафі, куди ти так дриманула? На сумку. Мені скучно, хочу походити, полазити по сумці. Ладно, лазь, тільки обережно. Угу.
Добре. Я хочу внутрь сумки. Ну, добре, біжи. О, тут прикольно, тут таке полотенечко, щоб було м'ягенько, і там салфеточки є. На, Флафі, тобі твою валізу, можеш вибрати якусь игрушку. А достань мені синю качку. Добре, щас достану. О, а прикольно тут лежати м'якенько. А ну, треба щось знайти. Що тут є? Ну, в принципі, нічого такого інтересного. М, Валіза, пакет з одягом і все. Телефон розрядився. Що тут можна достати? Нічого. Ладно, хочу вилізти наверх. Ай! Флафі, ну чого ти все время падаєш? Я хотіла наверх вилізти. Давай я сама тебе висажу. Угу. Так, що можна робити? М. Флафі, куди ти побігла? М, Я хочу постояти лапками. О, диви, яке прикольне місце я знайшла. А затяни мене цю штукою. Давай щас затяну. О, прикольно. От, клас, я так буду висіти. Так прикольно. Ага, і мені те- тебе не треба доганяти по всьому автобусі. Віка, не перебільшуй. Прикольно. Хоча ні, неудобно. Можеш мене достати неудобно. На тобі игрушку. Посиди з игрушкою. Хоч пару секунд в такій позі, бо.
В другій позі немає такої другої пози, щоб за тобою не ганяти. Ти так хорошо сидиш. Ні, мені скучно. Игруш... З игрушкою тут не інтересно. Я... Я не буду тут сидіти. Флафі, куди ти випригуєш? Я хочу ще раз в вікно подивитись. Ай, я ніяк не можу віддихнути з цією Флафі. Прикольно. Дуже. Ну, він такий самий на сіру дорогу. О, дивись, моє відображення. Ми даємо друг другу п'ять. М. Я хочу мити сумки. Флафі, йди, тільки не падай там, бо ти й там можеш загубитись. Угу. Такс. Ой, я тут покачаюся. О, хоча ні, скучно. О, диви, як я держусь. Ага, тільки не впади. Ну, не впаду. Ой. Флафі, куди ти впала? В сумку не дуже далеко. О, застібни мене. Добре, давай щас застібну. О, прикольно. І тут трошки видно. Я постараюся посплю, може, я засну? Давай, попробуй. Ай, що це? Що це? Що за землетрус? Віка, достань мене, що це за землетрус такий? Флафі, який землетрус? Ми в ями в'їхали. Землетрус. Ти хоч поспала? Давай я тебе на руки візьму, щоб ти не влетіла. Ти хоч поспала? Ні, я не спала. Ну, спала, але воно мене розбудило. Землетрус цей. Флафі, це не землетрус, це просто ми в'їхали в погану дорогу там, де ями. Ну, держи мене тільки хорошо. Коли ти хотіла, щоб я тебе хорошо держала, тобі лиш би кудись дриманути. Походу, щас. Це точно. Ай, землетрус такий сильний. Коли цей землетрус уже закінчиться?
О, Вік, диви, я на батуті, я пригаю. Флафі, що ти робиш? Землетрус мене підкидує, а я ще й пригаю. Я так, я на батуті, я пригаю. Уху. Блін, закінчилось, я хочу ще попригати. Коли слідущий землетрус буде? Флафі. Це не землетрус. Ну, яка різниця? Ну, Віка, ми скоро приїдемо. Ну, ще пару минуток, ну, півчаса десь. М, Так довго. Ну, дуже довго. Їдем, їдем, дуже довго їдем. І ще дуже, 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 дуже довго їдем. Так скучно. Флафі, потерпи ще пару минуток. Яких скучно. М, Скучно. Їдем. О, приїхали! Все, ми вже тут. Ми приїхали додому. Будемо зараз обустраюватись. О, а що там за поле таке? Флафі, яке поле? О, диви, яке поле. Це цілий город якийсь поле, диви яке. Флафі, не потолочи, це помідори ро- ростуть. Не потолочи їх, куди ти? Ну, вибач, ну, я ніколи такого не бачила. І не будеш бачити, спускайся. Угу. Давай в доганялки. Флафі, які доганялки, я за тобою не вженусь. Ну, пожалуйста, ну давай, давай. М, тоді. Тоді не знаю. Флаф, я тобі обіцяю, завтра пограємо, но не сьогодні. Диви, який вазон. Флафі, що ти робиш? Це вазон, не гризи його, куди ти його гризеш? Це бабушкин вазон.
Ну що ти опять все время гризеш ці вазони? Ну чого ти мені не розрішаєш їх гризти? Бо я тобі ще раз повторюю, я за ними ухажую, а ти їх гризеш. О, диви, там зліва і світло мигає. Яке світло, Флафі? А ось таке. Флафі, що ти робиш? Ти опять починаєш? Ну все, я більше не буду. О, диви, що там. Диви, яке зеркало велике. Да, зеркало велике. А де я буду спати? О, диви, яка там інтересна штука. Диви, як прикольно. Це лампа, вона буде ночі світитись. Я тут буду спати. Диви, як прикольно. Да, прикольно. Ти якраз біля кроваті, хоч буду за тобою дивитись, щоб ти нікуди не впала. Угу. Ладно, давай я тобі дам твою сумку, будеш брати там свої речі, будемо спати вже лягати. Угу. А завтра знайдемо, де ти будеш жити. Угу. Добре. На, вибирай. Так, що можна взяти? Ну, а ми зараз будемо лягати спати. І пока. Пока.